Битва досить цікава, вона навіть, я би можу вам сказати, вона дуже нетипова для російського військового мистецтва. В плані нетипова в тому, що росіяни здобули успіх, зазнавши не таких, як традиційно ми бачимо, значних втрат, от, які ми навіть бачимо в сьогоднішній війні. Да? Тобто отого поняття м'ясні штурми, які є, як правило, досить характерні для російського військового мистецтва, якраз не були проявлені під час Ставчанської битви. Це досить цікавий момент, його треба відзначити. Того навіть деякі історики, особливо військові, от, які висвітлюють цю подію, це в першу чергу потрібно казати представники російської військової історіографії, то для них якось фельдмаршал Мініх в цьому плані виглядає досить незручним. Тому що, ну, в порівнянні з іншими російськими полководцями він випадає з цього ряду. Ну, можливо, те, що він був іноземцем все-таки за походженням, він був не росіянином, а він мав датсько-німецьке походження. От, і просто перебував на той момент на службі в Російської імперії. Ну, крім того, потрібно сказати, що і російський генералітет от, в період правління Анни Іванівни, да, тобто от цієї імператриці, він теж складався в значній своїй частині з іноземців. Там на службі було досить багато німців, особливо прусаків, багато було французів. Це були найманці, це 18 століття, цілком нормальний момент. Але те, що все-таки війну вони вели, скажімо так, не по-російськи, тут можна так сказати. Тобто не зовсім воно виходило по-російськи, а умови були достатньо складні, тому що війна, взагалі битва відбулася от на цьому просторі між селом Ставчани і Недобоївці. Там досить така розлога місцина. І от коли 16 серпня 1739 року російська армія вийшла на цей простір, вона побачила перед собою турецькі укріплення. Турки намагалися не пропустити росіян в напрямку Хотина. І якраз на От у цих узвищах, да, там такі пагорби йдуть між Недобоївцями і Ставчанами, вони побудували фортифікації, польові фортифікації такими лініями. От, укріпили їх батареями артилерійськими і, в принципі, намагалися якраз за допомогою от цієї фортифікаційно забезпеченої місцевості утримати російську армію, стримати її наступ, от, змусити її от якраз до цих таких прямих м'ясних штурмів, які би призвели до значних втрат, а потім, використовуючи відповідні резерви, тому що Велі Паша, як головнокомандуючий на цьому театрі бойових дій турецької, з боку Османської імперії, він мав ресурси. От, відповідні, в першу чергу, це достатньо було багато кінноти. Там ті ж самі кримські татари, були кінні яничари і так далі. То от якби російська армія виснажилася при штурмах, прямих штурмах цих укріплень, він міг їх використати і таким чином спробувати повторити той самий прийом, що зробили турки з армією Петра І на Пруті в районі Станілешт у 1711 році. Тобто замкнути її, от, примусити чи до капітуляції, чи загалом повністю розгромити. Але Мініх був трошки з іншого порядку. Ну, по-перше, він дуже добре знав деталі от якраз битви під Станілештами 1711 року, тобто певні висновки були все-таки зроблені. Крім того, він сам, як досвідчений воєначальник, а він мав хороший досвід, тим більше, що він попередньо брав участь у війнах в Європі, зокрема, в першу чергу потрібно назвати війну за іспанську спадщину. І там він брав участь в досить таких кривавих битвах от, між французькою армією і арміями Великого Союзу, да, Великого Альянсу, це в першу чергу англійською армією Габсбургів і Голландії, і голландською армією. І він теж звідти виніс певний досвід от, з тих кривавих битв. І там, до речі, були випадки, коли теж доводилося штурмувати такими прямими штурмами потужні укріплення в полі, що призводило дуже до великих втрат. Зокрема, от Мініх був учасником великої битви під Мальплаке, це 1709 рік. В цій битві він, до речі, навіть був поранений. Але ця битва була дуже кривава. Вона вважається навіть однією з найкривавіших битв в військовій історії Європи XVIII століття. Там були величезні втрати з боку якраз англо-голландсько-австрійських військ, от, які там в прямих штурмах, беручи от фортифікації, польові фортифікації французів, ну, втратили десь до 30 тисяч осіб за один день, можете собі уявити, це величезні втрати. А французи, в свою чергу, да, обороняючи їх, теж втратили десь до 15 тисяч. Тобто це була дуже така кривава м'ясорубка. Ну і зрозуміло, що під впливом таких вражень, а він тоді був ще молодим офіцером порівняно, він не хотів повторення такого ж самого от під Ставчанами. Того він дуже уважно оглядав ці турецькі позиції, і про це залишилися навіть відомості в записках його ад'ютанта, який теж супроводжував російського головнокомандуючого під час от цієї так званої розвідки, яку він проводив, і він вирішив, що ці укріплення треба спробувати обійти. Обійти, але для того, щоб обійти їх, потрібно було, зрозуміло, якось справити оманливе враження в противнику, що все-таки російська армія готується до м'ясного штурму. Значить, з цією метою був виділений загін, да, який складався з ряду там підрозділів піхоти, посиленої артилерією, десь нараховував цей загін в районі 10 тисяч осіб, який повинен був провести так звану таку оманливу демонстрацію прямого наступу російської армії на турецькі позиції безпосередньо. Тим самим демонструвати, що от російська армія планує брати турецькі укріплення, що називається, у фронт, та, тобто лобовими атаками, і тим самим змусити турків послабити якусь певну частину своїх оборонних ліній. Тим більше там потрібно сказати, що на їхньому лівому фланзі, перепрошую, укріплень, там деякі укріплення ще були недобудовані і не настільки зміцнені артилерійськими батареями, і Мініх, до речі, це побачив.
Що от можна якраз там завдати основного удару от, армією, але для цього потрібно спровокувати повністю турків, щоб вони зосередили всі свої сили в центрі і на власному правому фланзі укріплень. Ну і це було проведено, от таку демонстрацію. Оманливо цей російський загін почав підходити під турецькі позиції, але він не наближався, скажімо так, на дуже близьку дистанцію, а в першу чергу на дистанцію артилерійського вогню. У росіян була досить хороша артилерія, то вони мали можливість обстрілювати турецькі позиції. Ну і вони зав'язали таку дуель. І, по суті, декілька годин вони стримували турецьку армію, от, основну її масу. От, в цей час вся основна російська армія робила оцей так званий обхідний маневр, тобто вони там переправлялися ще через невеличку річку Шуланець, перекинули там декілька десятків мостів для того, от, щоб переправитись. Теж вони переправлялися під вогнем, таким загороджувальним вогнем російської артилерії, яка вела вогонь по підрозділам турецької кінноти, яка все-таки намагалася, скажімо так, перешкодити цій переправі, бо турки потім побачили, що хочуть зробити росіяни. Інше питання, що вони розгадали вже план занадто пізно, коли основна маса російських військ переправилася через річку, розгорнулася в бойові порядки і вже рушили безпосередньо такий обхідний такий штурм от, позицій, турецьких позицій якраз вже в районі Ставчан. Ну і до кінця вечора, от, рухаючись от, в напрямку ворожих позицій, росіянам все-таки вдалося досягнути поставленої мети. Там в останній момент уже, такому можна сказати, відчаї Велі Паша навіть відправив у контратаку таку пряму на російські розташування своїх яничарів, але росіян була значна перевага в артилерії і ручній вогнепальній зброї, а яничари в першу чергу розраховували на контактний бій, тобто вони думали підійти на дистанцію, тобто шабельного і ятаганного бою. Росіяни це їм не дали можливості зробити, вони їх просто розстрілювали на відстані, тобто щільним дуже вогнем ті зазнали великих втрат і почали просто відступати внаслідок такого згубного дуже вогню. Ну, а вже коли Велі Паша побачив, що то ця остання така рішуча атака не вдалася, інші там його кавалерійські підрозділи теж не змогли нічого вдіяти, тому що росіяни відбивали рушнично-артилерійським вогнем абсолютно всі напади. От то теж вирішив як можна пошвидше забрати свої ноги з власних позицій. І вже слідом за ним на втечу обернулася вся турецька армія, і вже на вечір, якраз 17 серпня 1739 року, росіянам вдалося зайняти повністю всі турецькі там позиції, тобто укріплення були зайняті, були захоплені трофеї, чимало було, декілька десятків гармат було навіть захоплено турецьких, тому що вони просто не встигали артилерію вивести. От з цих укріплень був захоплений загалом весь табір турецький. Ну і вже в цьому таборі російська армія стала, щоб заночувати, а далі вже на ранок почати своє просування в напрямку Хотина. В принципі, внаслідок от таких бойових дій, да, от ведення таким способом бою, у росіян втрати були мізерні. Були мізерні. Там за тими даними, які ми маємо офіційні, то навіть до півсотні людей не доходило, хоча деякі історики не вірять цим даним, кажуть, що втрати були дещо більші, от, там, можливо, навіть до 1000 осіб, можливо, з пораненими було. От, але в порівнянні з іншими битвами, от, Росії 18 століття це дійсно були втрати зовсім невеликі. Тобто Ставчанську битву не можна навіть порівняти там по втратам з тою ж самою навіть Полтавою 1709 року, а тим більше там з битвою під Кунерсдорфом 1759 року, де втрати російської армії були дуже великі так само. Ну, це вже проти пруської армії. От. Того ставчани в цьому плані вони якось випадають з цього ряду таких кривавих битв. Ну і ще раз кажу, можливо, це пояснюється тим, що командував російською армією європейць. Тобто так методично ведучи наступ, російська армія змогла витіснити турецькі війська, змусити їх до втечі, ну і зайняла позицію. Ну, крім того, тут потрібно сказати, технічне забезпечення. Знову ж таки, російська армія в поході 1739 року технічно було дуже добре забезпечено, тому що артилерія була в достатній кількості різна, що давало можливість вести досить успішні бойові дії проти османських військ. Тобто в цьому плані турки були, безумовно, Гірше забезпечені, хоча в самому Хотині артилерії було теж достатньо, там навіть був захоплений досить значний артилерійський парк, ну, але він призначався для оборони фортеці безпосередньо. Ну, але що вже було обороняти, як не було людей? Тобто Колчак Паша, який прискакав з-під Ставчан до Хотина, просто-напросто не мав гарнізону достатнього для того, щоб обороняти якимось чином Хотинську фортецю проти російських військ. То було вирішено просто фортецю здати. Там велися переговори з Мініхом. Ну, потрібно сказати, що це ж вже війна йшла не перший рік, тобто це 1739 рік. От, просто-напросто всі сторони вже були достатньо виснажені і втомлені. І вони хотіли, щоб відбувся якийсь такий корінний злам, тому що війна затягувалася, і вона тягнула досить значні ресурси. Потрібно сказати, що для Російської імперії ця війна виявилася досить таки складною. І вона забрала досить багато ресурсів, як людських, так і матеріальних. До речі, Україна в цей час, та, яка вже перебувала під владою Росії, особливо лівобережжя, от, то вона досить, скажімо так, була виснажена, тому що величезні матеріальні ресурси йшли на цю війну. От, це і забезпечення великих мас російських військ, так і потрібно сказати, тому що вони потребували як продовольчого забезпечення, так і обслуговуючого забезпечення. Забиралася вся тяглова худоба, необхідна на війну. Так і потрібно сказати, що і українські козаки брали досить активну участь у бойових діях, тому що і городове козацтво, і запорозьке козацтво воювало в цій війні на боці Російської імперії. Тобто для України загалом ця війна 1735-39 року була дуже виснажлива. Те саме стосується і Габсбурзької монархії. В принципі, для неї ця війна була дуже невигідна. Була дуже невигідна. Чому? Тому що у австрійців загалом на 1735 рік причин воювати з турками не було. Вони займали досить хороші позиції на Нижньому Дунаї. Вони контролювали на той момент Белградську фортецю. Це, от, по суті, ключ до Нижнього Дунаю. Він перебував в їхніх руках, тому що їм вдалося відвоювати Турків цю фортецю у 1717 році, тоді відомий генералісімус, да, Габсбургів Євгеній Савойський зумів тоді здобути Белград, відвоювати його в турків, і потім за Пожаровицьким мирним договором 1718 році вони його закріпили за собою. І цей договір між Габсбургами і між османами надалі продовжував діяти. Для австрійців він був дуже вигідний, але був один нюанс. В 1726 році Габсбурзька монархія уклала з Російською імперією союз. Союз проти Османської імперії. З тим, що обидва союзники будуть взаємно підтримувати одне одного, і потрібно було виконувати союзницькі обов'язки. І тут Росія в 35-му році, що називається, вступає в війну проти Османської імперії. Ну і австрійці, що називається, попадають в ситуацію. Нам то воювати невигідно, але ми мусимо, тому що ми зв'язані з Росією союзним обов'язком. Ну і, що називається, як в тій приказці, за компанію. Попали, що називається, досить так серйозно. Чому? Тому що якраз для Габсбурзької монархії війна виявилася, по суті, поразкою, тому що Белград був втрачений. Був втрачений. Тому що турки все-таки підійшли в цьому плані більш продумано, їм вдалося зосередити значні сили в Подунав'ї. Крім того, там досить цікавий момент. Пашою, да, командуючим турецькими військами у здобутті Белграда був не турок, а був француз. Був француз. І він командував якраз там турецькою армією, ну а це вже теж зовсім інший, що називається, принцип ведення бойових дій. І очевидно, якраз це і призвело до того, що турки зуміли переломити хід воєнних дій на свою користь, і Белград для австрійців був втрачений. Потім, до речі, вони його здобули аж під кінець вже 18 століття назад. От така ситуація якби виявилася. А для Османської імперії загалом потрібно сказати, що ця війна 35-39 року вона закінчилася успішно, навіть можна сказати, вона навіть в чомусь стабілізувала позиції Османської імперії як в Подунав'ї, так і при Чорномор'ї. Тому що єдине, що отримала Росія, да, внаслідок всіх своїх оцих успіхів, це та ж сама фортеця Азов. От, на Азовському морі. От і все. А так, більше якихось таких серйозних успіхів абсолютно не було. Тому що і Хотинську фортецю, і все решту довелося повернути назад туркам. От, і інші здобуті фортеці довелося повернути туркам. Того Османська імперія, можна сказати, в стратегічному плані, незважаючи на Ставчанську битву, от, і поразку в ній, по факту війну вона виграла. По факту війну вона виграла, можна так сказати. Тому що Росія нічого не добилася вирішально, а Габсбурги то навпаки втратили. Вона була для росіян, до речі, в цьому плані найуспішніша. От це єдиний успіх, який вони могли собі якби записати в свій актив в плані того, що от вони провели тут вдалу військову операцію. От, проти турецьких військ, але ця військова операція абсолютно не була значуща, тобто вона не мала тих необхідних наслідків для того, щоб нормально закінчити війну от, в інтересах Російської імперії. Тобто добитися основних своїх цілей, да, тобто поставленої стратегічної мети Росія не змогла. Тобто не вдалося це тоді зробити. От, хоча, ще раз повторюю, і Ставчанська битва не була піровою перемогою. Тобто для Росії. Чому? Тому що якихось великих втрат все-таки вона не зазнала. Інше питання, якби вона зазнала в цій битві дуже великих втрат, да, там були б втрачені десятки тисяч осіб, да, вбитими і пораненими, то можна було б ще тоді додатково казати, да, перемогу здобули, пірову перемогу здобули. От, і ще це, як його, і ще крім того, наслідки війни були б дуже мізерні. А так, мізерні втрати у Ставчанській битві, але й дуже мізерні результати війни. А ресурси потрачені дуже великі. Так що, якщо в плані ресурсного, то тут можна вважати, що це була пірова така перемога для Російської імперії, тому що в плані матеріальних і людських ресурсів вона дуже виснажила Росію. Тому що наступна війна проти Османської імперії почнеться аж у 1768 році.